Індія та Пакистан завдали взаємних ракетних ударів по територіях цих країн. І направду ми сьогодні будемо говорити про це разом з експертом-міжнародником Євгеном Добряком. Пане Євгене, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Влад.
Одразу з першого хештегу він звучить наступним чином: «Нова війна. Невже ми маємо її зараз на планеті?»
Ну, це продовження багатьох війн, які були пов'язані з давньою історією розподілу Британської Індії ще з сорок сьомого року, коли після результатів Другої світової війни Ялтинської конференції був дуже серйозний тиск на Велику Британію з боку Радянського Союзу і Сполучених Штатів про те, що Британія повинна була дуже прискореним темпом е, робити питання, які пов'язані з деколонізацією. Перша деколонізація велика, яка була, це була деколонізація самої великої колонії Британської Індії, яка поспіль в сорок сьомому році була розділена на дві, на три частини: на східний, західний Пакистан, де де було населення мусульманське, а індуїстське населення, воно стало в Індією, ту, яку ми сьогодні знаємо. І спорною територією, це я кратко розповідаю, чому так розпочалось, це був Кашмір, який був розділений фактично на три частини. Буддійська частина східна, вона була взята під контроль Китаєм. Азад Кашмір – це був пакистанська частина, яку Пакистан взяв під контроль. І Джамму і Кашмір – це та, це та е, територія, яку взяли під контроль е, індуїсти і Нью-Делі. От і перша ж, як тільки оцей розподіл стався, була перша індопакистанська війна сорок сьомого сорок дев'ятого року, потім була друга індопакистанська війна шістдесят п'ятого року, і потім була третя індопакистанська війна, це був сімдесят перший рік, коли е, в результаті цієї війни східний Пакистан, е, який був, він був е, перетворений в Бангладеш і була оголошена незалежність нової держави Бангладеш. Це був сімдесят перший рік.
Угу.
Потім була війна вісімдесят четвертого року, і потім була війна, Каргільська війна дев'яносто дев'ятого року. Але ми повинні зазначити, з того моменту, як Індія і Пакистан отримали ядерну зброю, то фактично інтенсивність бойових дій в прикордонних частинах Кашміру, Джамму і Кашмір і Азад е, Кашмір між Пакистаном і Індією достатньо серйозно знизились. Це були такі малоінтенсивні бойові дії, перманентно виникаючі, і більше вони були пов'язані з терористичними атаками, які були здійснені в більшості з території Пакистану на території Індії. Це і відомий Мумбайський теракт дві тисячі восьмого року, це і дві тисячі дев'ятнадцятий рік, також потужний в Кашмірі безпосередньо терористичний акт. Ми бачимо цей терористичний акт, який в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли були розстріляні туристи. Все, е, вся ситуація пов'язана з тим, що є два фактори дуже серйозні. Перший фактор, що на території Пакистана діють достатньо велика кількість різних терористичних угрупувань, починаючи від е, тих терористичних груп, які пов'язані з е, Кашміром безпосередньо і безпосередньо з цим конфліктом, закінчуючи представництвом Техрік-е-Талібан, це е, представництво афганського Талібану на території Пакистану, це і частини Аль-Каїди, які залишились, частини Ісламської держави, це і визвольний рух Білуджі, які знаходяться на заході е, Пакистану, це і терористичне угрупування, які знаходяться в південному Вазирістані, які е, воюють з Талібаном безпосередньо. Тобто там намішана дуже складна ситуація. І, в принципі, використання цих терористичних груп приводить до такої дестабілізації не тільки, не тільки в індопакистанському варіанті, а і на кордонах з Афганістаном, на кордонах з Іраном. І ви знаєте, що були е, буквально ракетні обстріли з двох боків із Пакистана і з Ірану за Білуджистан, коли Систан Білуджистан і Білуджистан західний пакистанський, фактично там е, іде боротьба за незалежність і утворення нової території, яка б могла бути незалежною державою. Тобто ситуація дуже складна. І, звичайно, і другий фактор – це зовнішній фактор. А зовнішній фактор полягає в тому, що фактично на сьогоднішній день Пакистан знаходиться в зоні впливу прямого Китаю, тому що це головна логістична артерія, яку використовує Китай в власних інтересах.
А, Євгене, ми ще про це поговоримо і на Китаї зосереджимось, зосередимось. Наступний хештег «Цивільні об'єкти». Навколо цього зараз точиться дискусія, зокрема, що Пакистан заявляє, що Індія завдала удари по цивільним об'єктам, хоча, направду, після цього терористичного акту в квітні, який ви згадали, Пакистан всіма способами, засобами і <clears throat> заявами робив все можливе, аби уникнути там прямої конфронтації. Мовляв, от давайте проведемо розслідування, давайте розберемось. <clears throat> І от складається враження, що знову ж таки десь щось схоже з Палестиною і Хамасом. Пакистан намагається відсторонитись від терористів. Індія, в свою чергу, каже, ні, ми завдавали об'єкти виключно по військовим об'єктам саме терористичних угруповань. І знову у нас виходить недорозуміння ось таке між цими двома країнами.
Ну, є знову-таки декілька факторів. Є фактор того, що дійсно Ісламабад і діюча влада сьогодні, нестабільна внутрішньополітична ситуація, внутрішньоекономічна, не дає можливість пакистанській владі реально контролювати певні території, в яких присутні терористичні угрупування. Це факт, це правда. Звичайно, коли, наприклад, ну, як не прикро говорити, в історичному аспекті, коли військові І диктатура військова була в Пакистані, ну це і Зія Уль-Хак, і Первез Мушараф, і смерть Беназір Бхутто, ви пам'ятаєте ці всі події, да, коли нібито боролася демократія з е, військовою диктатурою, автократією, але інтенсивність е, діяльності терористичних груп, коли були е, військові режими, була більш низькою, да, коли були цивільні е, представники, коли була нестабільна політична ситуація в Пакистані. Індія це прекрасно розуміє. Звичайно, Пакистан, пакистанське керівництво, яке не може контролювати повністю всі аспекти безпекової складової на території Пакистану, не може контролювати діяльність багатьох терористичних угрупувань, які реально існують на території Пакистану. Звичайно, відхрещується від того, що удари по там якихось воєнних об'єктах, по лагерях терористів, вони починають говорити про те, що були влучання, ви знаєте, в мечеть, були влучання, загинули діти і так далі. Це гра. Давайте говорити, да, прикра гра, тому що Індія е, має дуже потужний потенціал розвідувальний, вона має дуже серйозний потенціал армійський, і вони дійсно, наскільки я знаю, поки що на цю хвилину інформацію, да, від своїх е, друзів-індусів, вони говорили про те, що дійсно е, удари були направлені точечно, дійсно в ті лагеря, які були, по даним індійської розвідки, відомі, що там знаходяться оці рухи, як, які взяли на себе відповідальність за останній теракт, це визволення Кашміру, і це е, терористична організація Джайєм Ель-Мухаммед, тобто це, це стара, яка останній теракт дві тисячі дев'ятнадцятого року е, був здійснений. Тому, в принципі, оця ситуація виглядає поки що таким чином. Да, була відповідна е, відповідь з пакистанської сторони, були обстріли, транскордонні ракетні обстріли в бік Індії. І зараз е, ми бачимо, що е, поки що, поки що градус напруги там буде зростати, поки що, але вже починаються включатися певні дипломатичні механізми дуже серйозні і з боку Китаю, і з боку Ірану, і з боку Сполучених Штатів, і з боку Саудівської Аравії.
А, переходимо до Китаю, і це наш наступний хештег. Яким саме чином і, <clears throat> зокрема, його вплив розповсюджується і на кого?
Ну, тут ситуація е, наступна. Перше, ми повинні розуміти, що головний конкурент е, в Азії, в Індотихоокеанському регіоні і взагалі на азійському континенті у Китая є Індія. І по продуктивному населенню, і по демографічній ситуації, і по промисловому виробництву, і по логістичних шляхах це головний конкурент Китаю. Країна, яка конкурує з Індією, грубо кажучи, знаходячись в перманентному конфлікті, це Пакистан. У Пакистана є достатньо цікаве географічне розташування для Китаю, який скорочує логістичні шляхи доставки товарів з Китаю на інші континенти, це Пакистан. Чому Китай вкладає дуже величезні інвестиції в інфраструктурну, в інфраструктурні проекти в Пакистані, в тому числі, наприклад, побудова потужного, повністю з нуля потужного порту Гвадар, на, там їх два порти, Карачі, дуже крупний, і другий Гвадар, це повністю китайська, е, китайське дітище, через яке скороченим шляхом залізничною доходять туди товари, потім вони через Аравійське море йдуть або через Близький Схід, або через далі Баб-ель-Мандабську протоку і в Європу. Тобто скорочуються шляхи. Звичайно, після того, як була знижена активність військово-технічного співробітництва між Сполученими Штатами, Великою Британією, іншими західними країнами з Пакистаном, тому що вони завжди теж були зближені з Пакистаном, ви знаєте, і Велика Британія, і Сполучені Штати, війна Радянського Союзу з Афганістаном, форпост і база для підготовки маджахедів був Пакистан, і медресе, в яких навчалися діти, будучи, будуча структура Талібану афганського, це теж в Пакистані було і так далі. Звичайно, ця інтенсивність співпраці достатньо серйозно знизилась, і Китай, Китай почав і в військово-технічному плані опановувати ринки Пакистану. Тобто він почав на, на, наповнювати пакистанську армію китайськими е, військовими озброєннями, військовою технікою. Звичайно, фактично, Пакистан перетворився на залежну е, країну від Китаю в багатьох масштабах. Країна дуже бідна, країна потребує постійної зовнішньої е, фінансової допомоги, інвестицій і так далі. Тому що із-за, в першу чергу, і нестабільної політичної ситуації, і нестабільної ситуації з її сусідами, те, що ми говорили, і з Афганістаном, і з Іраном, і з Індією. Тут дуже багато факторів. І, звичайно, лапа, лапа Китая там чітко прослідковується. І отут є, це не конспірологія, а це реальні речі. Перше, коли е, до того, як стався оцей теракт в Кашмірі сьомого квітня, е, ви знаєте, що було оголошено про те, що Apple е, переносить своє виробництво з е, Китаю до Індії.
Так.
Це була перша ситуація. А друга ситуація, сам теракт стається в той день, коли Моді знаходиться з державним візитом в Саудівській Аравії, зустрічається з кронпринцем Мухаммедом бен Сальманом, де вони, у них дуже прекрасні стосунки у саудітів з індусами, при певних е, проблемах з мусульманським населенням, ви знаєте, але це врегульовується постійно, де вони фактично домовляються відновити оті проекти, про які е, йшло, про які йшла мова стосовно логістики, скорочення шляхів логістики Індії до Європи.
Угу.
А це ситуація, коли з портів Аравійського моря, де дуже багато портів індійських, ідуть товари через Ормузьку протоку, заходять до Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, скороченим шляхом до Туреччини і до Європи. Ну, там різні шляхи є.
Один проект був через Ізраїль, і ви знаєте, знову таки конспірологія. Як тільки це, про це було домовлено, сьоме жовтня сталося. Да?
Так.
Як тільки тут, це от не конспірологія, це от я констатую факти. Як тільки е, Моді почав реально домовлятися знову з саудітами про альтернатив, альтернативні шляхи логістики, стається оця терористична атака в Кашмірі.
Взаємопов'язані речі, здається, і додає.
Да, взаємопов'язані речі.
Да. Е, ще один хештег, от про Китай ми говорили, я думаю, що і не забудемо про нього ще далі в нашому ефірі. США, Сполучені Штати Америки. І тут якраз сторона Індії.
Да, значить, на сьогоднішній день ми бачимо, взагалі треба сказати про ту дипломатичну активність, яка сьогодні є навколо цього конфлікту. В першу чергу, поки на початку конфлікту, як тільки це все розпочалося, і стягування військ, і погрози один одному, дві ядерні країни, ми повинні це розуміти.
Ну,
Перша реакція була у Сполучених Штатів така, поміркована. Трамп, пам'ятаєте, як сказав, хай вони самі розбираються в цій ситуації. Була така ситуація.
так, звісно.
Китай теж дуже так нейтрально, повільно цю всю е, ситуацію робив, але, в принципі, говорив, що він не проти певним чином, щоб е, врегулювалася ситуація дипломатична, і вони могли там певним чином повпливати на ці процеси. Да? Сам Пакистан говорив, давайте, щоб нашими е, посередниками, він звертався до Індії, давайте, щоб нашими посередниками були Сполучені Штати. Індія відмовилась від цього і сказала, ми повинні самі вирішувати ці питання. Ну, в принципі, логічно. Дві потужні країни, які мають ядерну зброю, які мають цей перманентний давній конфлікт, вони могли б самі домовитись, в принципі, без якихось посередників. Але ми бачимо, що посередники будуть, і зараз позиція Сполучених Штатів змінилась. Вони зрозуміли, що в регіоні Південно-Східної Азії виникає знову дуже серйозна зона нестабільності, яка може понести за собою достатньо високі наслідки, високі наслідки е, військово-політичні, економічні і так далі. Вони зараз втрутились в цю ситуацію і пропонують врегулювати ситуацію е, мирним шляхом, дипломатичним шляхом, в тому числі, ну більше, я з вами погоджуюсь, е, Сполучені Штати зараз на стороні Індії, тому що достатньо широке коло питань, які мають двосторонню зацікавленість між Індією і Сполученими Штатами, торговельно-економічні, технологічні, логістичні і військово-технічні. Тому що Індія зараз розвертається від радянського озброєння і російського озброєння в бік військово-технічного співробітництва з Сполученими Штатами. Вже є певні перші контракти, є певні перші домовленості. І Індія менше всього постраждала від тарифної політики Трампа, до речі, да, і у них достатньо непоганий такий.
Там, здається, десять відсотків мит було тільки, да?
Да, десять, десять не більше, ну це ж, от уявіть собі, Китай поруч, да, з цією ситуацією сто сорок п'ять, да, і тут е, десять відсотків. Тобто преференція ми бачимо з боку Сполучених Штатів. Далі зараз втрутилась в цю ситуацію мені навіть трошки смішно, в плані врегулювання і посередництва Ірану. Тобто Аббас Аракчі, міністр закордонних справ, він уже відвідав Ісламабад, він зустрівся з прем'єр-міністром Пакистана, вони дуже багато говорили, і Аракчі зараз е, поїхав до Нью-Делі говорити з Моді, наскільки я зрозумів, міністром закордонних справ Індії. Чим може допомогти тут Іран, мені дуже важко сказати. Іран сам зараз на грані того, щоб отримати достатньо серйозні удари по його ядерним об'єктам і військово-промисловим. Але ж от вони в цю ситуацію втрутились.
Демонструють, демонструють, що гравці в світлі е, протиядерних е, перемовин, знаєте?
Так, але я вам скажу, це освячення Пекіну. Це не просто так Іран е, поїхав на ці всі моменти. Я думаю, це е, тому що Іран знову таки, це знову васальна залежна держава від Китаю, яка тримається на плаву завдяки Китаю. І фактично, я думаю, це теж інспіровано Пекіном для того, щоб туди імплементувати Іран як одну з складових осі зла.
Євгене, а що ж Росія в цій всій історії і її війна проти України?
Ну, я думаю, так. Стосовно Росії, е, Росія навряд чи може бути посередником, давайте будемо констатувати, її ніхто туди не допустить. Це перше. Хоча, можливо, хтось комусь було б це і вигідно, тому ж Пекіну, да, приблизно. Ну, я думаю, це буде навряд. Е, в цій ситуації е, Путін е, засудив нібито цю, цю, цю атаку ракетну і так далі, але я вам скажу, в, такі, в, так, в такому плані Пакистан, Пакистан все-таки, ну це вже відомий факт, він надавав е, боєприпаси для України. Він, в принципі, пам'ятає контракт дев'яносто дев'ятого року на продаж трьохсот танків, який був між Україною і Пакистаном. Тоді, до речі, дуже образилась Індія. От. І тут в цьому плані, ну, звичайно, ми, нам бажано тут тримати нейтралітет, тому що Індія для нас, в принципі, важлива її позиція як однієї з ключових країн глобального півдня, з одного боку. Да? З іншого боку, і Пакистан теж, у нас були непогані стосунки з Пакистаном завжди. Я пам'ятаю, що по парламентській діяльності е- і пакистанські делегації військових були, я присутній був на багатьох всіх зустрічах і так далі. Тому, в принципі, нам потрібно тут тримати нейтральну позицію. Я думаю, що конфлікт, інтенсивність конфлікту почне згасати десь приблизно, ну, через певний проміжок часу, я думаю, через декілька тижнів буде знову входити в ту перманентну фазу, в якій завжди кашмірський конфлікт позиціонував себе на глобальній світовій геополітичній арені. Тому що, в принципі, дві ядерні країни, але саме головне, по ядерним боєголовкам вони однакові, да, і Пакистан, і Індія, але по системам доставки, то у Індії є вся тріада повна, і військово-морська, і повітряна, і е, шахтна, і мобільні комплекси.
Так.
У Пакистана тільки шахтні і е, мобільні.
Дай Бог, щоб якомога швидше, і з точки зору тих прогнозів, які ви даєте, бо для України це буде важливо і вигідно.
Да, нам не вигідно інтенсифікація конфлікту індопакистанського в більш широку масштабну війну для України категорично невигідна. Ви знаєте, по яких причинах. І інформаційна, і військово-технічна, і так далі складова, вона для нас дуже, дуже невигідна.
Україна – це наш наступний просто хештег, і направду це невигідність і, знову ж таки, відволікання уваги від агресії Російської Федерації проти нас. Це єдине, що мені залишається додати. Але мені здається, що ми ж вже були свідками історії, коли е, третя сила, ви ж знаєте, яку я маю на увазі, розумієте, підігрівала, і тут може втрутитись саме таким чином.
Да, може бути, е, що, ну, я вам скажу так, все-таки, якщо ми беремо індопакистанський конфлікт, да, то тут, звичайно, був підігрів, я з цього і починав стосовно Пекіна, я не виключаю, що це їхня рука там була, тому що вся конфліктогенна ситуація сьогодні на планеті, вона розпочалась з освячення Китаєм багатьох конфліктів. Війна Росії проти України двадцять другого року – це їх справа. сьоме жовтня в Ізраїлі через них з мовчазної згоди Іран-Хамас – це така ж ситуація і тут. Тому що вони діють виключно в власних інтересах. Їм потрібен Тайвань. Вони вичікують ту позицію, коли Сполучені Штати будуть розпорошені по всьому світу в е, тліючих конфліктогенних або в активних конфліктогенних зонах. І тоді вони можуть спокійно претендувати на те, щоб провести військову операцію, а ми бачимо, що це може бути в короткостроковій перспективі. І у них навіть не тільки як е, вирішення питання об'єднання Великого Китаю, але ж питання опанування стратегічним островом Тайванем для того, щоб опановувати Південно-Китайським морем, Східно-Китайським морем і цією всією акваторією, яка має величезні фінансові ресурси в плані логістики. Ну, Південно-Китайське море три з половиною трильйона доларів в рік е, оборот товарів. Тобто тут Китай, да, Китай грає головну скрипку в цих всіх процесах.
Євгене, на завершення, як підсумок, без хештега, просто я рідко собі це дозволяю, але поточнюючи питання тут в проєкті «Без питань». То що, третя світова, і всім це треба визнати?
Ну, ви знаєте, гібридна третя світова вже йде. І е, фактично задіяні всі континенти. Подивіться, конфліктогенні зони є в Південній Америці, конфліктогенна зона, головна величезна війна в центрі Європи, Близький Схід, Південно-Східна Азія, напруженіша ситуація на Корейському півострові, тобто задіяні всі. Плюс Північна Корея, яка відправила свої війська на війну в Росію проти України. Це говорить про те, що і азіатський, і європейський континент задіяний, і інші континенти, де є отакі нестабільні зони конфлікту. А, а ми ж не беремо ще Африку.
Я Африку випадково випустив, навіть не говорю, але там може палахнути в багатьох місцях, і от вам Третя світова. Да, ми можемо е, побачити, як от я розумію вас, Третю світову в глобальному масштабі. Ну це якщо буде протистояння Китаю і Сполучених Штатів е, в Тайванській протоці. Да, ну це буде вже як такий завершаючий акорд того, що ми можемо відкрито сказати, що Третя світова іде зараз в повному масштабі.
Ну, я мав на увазі, звісно, глобальних гравців. З іншого боку, зібрались США і Китай зустрітися, все ж таки якусь угоду по митах підписати. Поживемо, побачимо, і вже в наступних ефірах разом з вами, зокрема, коментуватимемо саме ці події. Я вам дякую сьогодні за ефір. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був з нами, друзі, в проєкті «Хештег без питань». До зустрічі, Євгене. Дякую за ваш час традиційно.
Дякую вам.
Друзі, вам дякую за вашу підписку. Підписуйтесь, будь ласка, лайки, дзвіночки, традиційно, все класично, що характерно для Ютуба. Слава вам і слава Україні!